Всім привіт! Сьогодні в центрі уваги дієслово can і його різні форми в залежності від часу. Ми зараз розберемося з усім цим, і ви будете в змозі орієнтуватися, використовувати різні форми дієслова can в залежності від часу. Тож не хвилюйтеся, по закінченню цього відео ви в цьому будете абсолютно вільно орієнтуватися. Зараз почнемо все поступово, step by step. Давайте пригадаємо, ви вже знаєте, тому що ви бачили мої відео на Ютубі, що дієслово can означає вмію, можу, або є ще взагалі-то п'ять ситуацій, коли ми його можемо використовувати. Ми сьогодні сфокусуємося більше на ось цій функції ability, коли ми щось вміємо, коли ми щось можемо, і як ем, ми це можемо сказати в різних часових формах, в різних відтінках, але потім, в залежності від ситуації, звичайно ж, ви можете використовувати і в інших ситуаціях. Але безпосередньо, як ми будуємо речення. На першому місці в нас буде стояти хто виконує дію, правда? Тому що в англійській мові завжди хто і що робить. Підмет, присудок. Не може стояти спочатку дієслово в стверджувальному реченні, потім особа, виконавець дії, спочатку хто і що він робить. Ну і дуже просто ми ставимо can, так, тобто спочатку хто на першому місці, на другому місці може або вміє, і що, наприклад, he can drive, він вміє керувати авто, він може водити авто. They can call, вони можуть подзвонити. Так, не будемо довго тут зупинятися, ви в цьому дуже добре орієнтуєтеся. Подивимося, пригадаємо, як зробити заперечення. Ми додаємо з вами часточку not і отримуємо заперечення. Тобто він може керувати авто, he can drive, він не може керувати авто, he cannot drive. Нагадую, що в британській англійській, якщо скорочення, то це звучить як he can't drive. В американській англійській he can drive. Так, ну ось тут важко мені навіть сказати, ми, ми не будемо проговорювати оце т, тому що воно зливається. He can drive, he can drive. Або він не може подзвонити, наприклад, he can't call. Теж т, воно буде втрачати свою силу. He can't call. Ну, трошечки буде чути.
І як ми будемо з вами будувати питання, ми просто can поставимо на перше місце. Так? Ми винесемо can наперед. Ось тут воно в нас стояло, ми його винесли. Де стрілочка моя? Ось. Ми його винесли, і тому воно стало ось тут попереду. Як в кожному відео я і повторюю, скажу ще раз, ми не міняємо місцями, тому що отут замість цієї особи, це може бути і неживі предмети, розумієте, там може бути дуже багато слів ось на цьому першому місці. Це не обов'язково я, чи він, чи вона, тут може стояти дуже багато слів, і тоді ви не будете знати, а що з чим міняти. Ми не міняємо місцями, а ми саме виносимо, скільки б ось тут людей не стояло, чи предметів, чи чого завгодно, ми виносимо can наперед і тому отримуємо can he drive. Так? Це ми просто пригадали. А, тепер без смайликів, так щоб побачити просто, як це в реченні виглядає. He can drive, він може керувати авто. He cannot drive, він не може керувати авто. Can he drive, чи може він керувати авто. А, а тепер різні форми бувають. Як нам сказати в майбутньому часі він зможе? Ми начебто розуміємо, що треба поставити дієслово will, так? Але can вже не буде. Ми не можемо сказати will, can – це два модальних дієслова, вони не мають поруч один з одним стояти. Тому нам треба розібратися з формою be able to. Бути в змозі, і to то є якби початок, що робити. To, а потім ви будете ставити ось це дієслово to, що. Розумієте? Тобто він буде в змозі що зробити. Угу. Чому так? Тому що, дивіться, безпосередньо дієслово can, вмію або можу, воно також має форму be able to. Тобто be able to – це бути в змозі щось зробити. Ось це to go, to do, to tell, to speak і так далі, і так далі. Будь-яке дієслово, так? Тобто бути в змозі. Але дивіться, ми можемо сказати I can drive, I'm able to drive. По факту одне й те саме, трошечки такий відтіночок. Дивіться, є трошечки різниця, тому частіше ви зустрічали оце дієслово can. Чому? Пояснюю.
Тому що I can drive – це я вмію, я можу керувати авто. В принципі, я вмію. І якщо зараз необхідно, о, то я можу, так? I can. Якщо I am able to drive, це більше про фізичну ем, можливість, тобто є умови, я в змозі. Розумієте? Трошечки I can – це більш така general, більш вмію, можу, і, і можу зараз, і, і взагалі я, ну, здатна, є в мене такий навик, давайте скажемо, а, навичка. А ем, I am able to – це більш як я в змозі, я можу, фіз, можу фізично, або я там не вживала алкоголь на вечірці, тому I am able to drive нас додому, розумієте? Ось це I am able. Тому трошечки є різниця. Тому ми зараз для цієї вправи, ми зараз з вами розберемо граматику і наступне відео потужна вправа для того, щоб ви розвивали своє мовлення, щоб ви вміли застосовувати будь-яку з форм, не замислюючись, о Боже, як же там було, як же побудувати. Ми зараз це з вами все відпрацюємо, так як ми завжди і робимо на розмовних практиках. То для цієї розмовної практики я не буду брати ось цю форму, тому що вона більш специфічна. Ось ця can, вона більш general, так? Вона підходить нам під теперішній час, вона підходить нам під момент зараз і взагалі, тобто і під present continuous, якщо ви хочете так, щоб я сказала, це не зовсім present continuous, це мається на увазі, що зараз можу, зараз можу нас відвести додому, або, в принципі, можу керувати авто, і я можу відвести нас додому. І якщо ви замислюєтеся, давайте я, я це залишу. Я зна-, я знаю, яке питання ви хочете задати. Давайте ми його залишимо на секундочку. Е, Єдине, що ось, так як я сказала, не буває форми will can, розумієте? Тому в майбутньому це буде тільки will be able to. А ось в минулому ми можемо також поставити, тому що це am, ми з вами вже вчили дієслово to be, ми його відпрацьовували. Якщо I am able to drive, це я зараз в змозі. Якщо я була в змозі, то я am переведу в, не сюди, was, правда? I was. І вийде я була в змозі. Або ще простіше, я просто скажу I could. Так, звичайно, could теж стосується теперішнього часу, це Вічлива форма, або я можу сказати: "О, я могла б нас відвести, я не вживала алкоголь, то я могла б нас зараз відвести". Так, звичайно що це все може бути, але давайте ми на секундочку про це забудемо і трошечки простіше, більш така загальна, загальний момент, що якщо я хочу сказати теперішній, то я скажу can, якщо майбутній, то я скажу will be able to, якщо минулий, то я скажу could. Ось щоб ми з вами з цим всім не плуталися. А потім ми поговоримо з вами і про вічливу форму, і про ще варіанти. Давайте тут розберемося, добре? Я не люблю все накладати, всі вам варіанти говорити, тому що так ми заплутуємося. Ні. Давайте ми ось на оцих зупинимося. Якщо зараз, в принципі, present, can, якщо майбутнє will be able to, якщо минуле, то це буде could. Як це буде виглядати? Ось, так, то що я хотіла прописати вам. Was able to. Ось це те саме. Тобто я можу сказати минуле, я можу виразити ось таким чином. Could, was able to. Але що стосується майбутнього, це тільки will be able to. Я знаю, яке питання у вас крутиться <laughs> в голові, я його проговорю. Е, Дивіться, ми не можемо сказати will can, так? Тому ще раз. Він, в принципі, може керувати авто. He can drive. Він міг керувати авто. He could drive. Вчора він міг нас відвести додому. He could drive us, але він цього не зробив, там, наприклад. От, а в майбутньому he will be able to drive. Бачите? І ми не можемо сказати he will can, це неможливо. Тобто, ось просто я хочу, щоб ми ось тут розібралися, ми ось це вивчили, ось це зрозуміли. Далі будемо накладати нюанси ситуації вже зверху. Спочатку з цим розберемося. Отже, ще раз, прописую різними, дивіться, я прописую вам різними варіантами, щоб візуально який зі слайдів вам легше е, зрозуміти. Отже, they could call, вони могли подзвонити. Вони можуть подзвонити, they can call. Вони зможуть бути в змозі, вони будуть в змозі. They will be able to call. Якщо не можуть, як це виглядає заперечення?
They could not, вони не могли. Вони не можуть. They cannot. Пам'ятаєте, ми розбирали, чому пишемо злитно, якщо ми говоримо про безпосередню можу, не можу, якби ability, так, тобто вміння або навичка, або змога, то тоді разом пишемо, так, ми на цьому зупинялися. І дивіться, ось тут момент, куди ми будемо ставити в таку довгу фразу, скажімо, куди ми будемо ставити часточку not, вона в нас буде, звичайно ж, прикріплюватися до основного дієслова. Will not, а потім be able to. Ну, ви знаєте, що скорочення від will not – це won't, але давайте зі скороченнями також це не будемо навантажувати, перевантажувати відео. Розбираємо повну форму, так, щоб ми просто візуально побачили, як це виглядає. Зі скороченнями там легко розібратися. Тож, could not, cannot, will not. Окей, це ось це треба зрозуміти. Як ми будуємо питання? Ми виносимо тільки will наперед, тільки основне дієслово, тобто допоміжне дієслово, яке взагалі допомагає нам побудувати саме речення, саме питальне речення. Тут ми виносимо could, тут ми виносимо can, тут ми виносимо will, все інше залишається на своїх місцях. Так, якщо я зараз, дивіться, прокручу назад, це стверджувальні речення. Щоб я побудувала питання, я виношу could, я виношу can, я виношу тільки will. Все інше залишається, вони просто здвигаються, в яку сторону показати, здвигаються. Виносимо тільки одне слово could, can, will. Все інше на своїх місцях. І ось, дивіться, ми дійшли до цього слайду. І тепер все зрозуміло, правда? Давайте ще раз уважно подивимося. Почнемо з оцього моменту. Це ем, present, теперішній час. Він може керувати авто. He can drive. Він не може. He cannot drive. Чи може він керувати авто? Can he drive? Він міг. Простіший варіант. He could drive. Він не міг. He could not drive. Could he drive? Чи міг він? Або ось це теж ем, в минулому. He was able to drive, he was not able to drive, не міг. Was he able, чи міг він? Ну, друзі, я сюди не писала were, чекайте, напишу were, так, was, were, був, були. Якщо зрозуміло, що якщо це you, то тут буде were, правда? Але ми форми дієслова to be з вами вже вчили, розбирали. Я Маю надію, що ви <laughs> розумієте, про що мова йде. Звичайно, якщо тут буде стояти they, то воно зміниться на were, так, ну, зрозуміло. А can та could і, і will, вони підходять для всіх слів. Якщо ви сумніваєтеся was, were, будь ласка, подивіться відео про форми дієслова to be. Давайте я прикріплю його під цим уроком. Ну, не будемо зупинятися, зрозуміло і так. А якщо майбутнє, то he will be able to drive, він зможе, він не зможе, he will not be able to drive. Чи зможе він? Will he be able to drive? Дивіться, ми will виносимо наперед, все інше залишається на своїх місцях. Так спеціально вам поздвигала слова, щоб видно було, що вони стоять один під одним. Отже, ось такі форми. Те питання, яке у вас крутилося, я так здогадуюся. Чи можна сказати, що я завтра зможу через I can? Так, звичайно, can можна вживати і в теперішньому, і про майбутнє. Завтра, е, я тобі завтра можу передзвонити. I can call you tomorrow. Так, звичайно, так можна. Звичайно. Але я просто хочу вам показати, що ось така форма існує, вона має місце бути, і щоб ви вміли нею також користуватися. Добре? Could. Could he drive? А це ж може означати, що а зараз він міг би нас підвести. Так, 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 так. Це може бути або can he drive, або could he drive у відношенні до теперішнього часу. Так, ви праві, не хвилюйтеся, так буває. Але якщо ви маєте на увазі минулий час, то або could, або was he able to, то просто щоб ви це бачили. Отже, моя мета була показати вам, що існують ось такі форми, так, і як вони виглядають. Ми з цим розібралися. Якщо щось було незрозуміло, якщо у вас є питання, обов'язково залишайте коментар, обов'язково запитуйте. Я або відповім, якщо там одним-двома реченнями, якщо дійсно не зрозуміло, зніму ще раз інакше відео, розкажу, покажу. Ам, відповім на ваші питання, тому, будь ласка, задавайте. Якщо не зрозуміло, дійсно задавайте питання. Зараз переходимо до наступного відео, це розмовна практика. Ми з вами будемо використовувати ось ці можу, не можу, зможу у, у комбінації з повсякденними фразами сучасного нашого життя, не просто там play the piano, play the guitar, те, що ви бачите у кожному підручнику, ну трошки такі банальні приклади, начебто так. Давайте ми візьмемо саме ті фрази, якими ми реально користуємося в повсякденному житті, для того, щоб ми змогли побудувати речення тоді, коли нам потрібно. Отже, побачимося з вами за секунду.